Доброго дня! З вами телепередача «Стиль» і я, Юлія Харченко. Сьогоднішній ефір ми розпочнемо з огляду останнього модного показу п'ятого дня Паризького тижня моди. Його очолив, не побоюсь сказати, мій улюблений дизайнер, бунтівник та просто геніальна людина Жан-Поль Готьє. Скромна за його мірками колекція проходила у стилі 50-х. Ніякої музики, лише коментарі англійською та французькою мовами. Моделі виходили із нумерованими табличками в руках, що означало порядковий номер вбрання. Звичайно, Готьє не зрадив своєму стилю, тому без епатажу теж не обійшлось. Моделі дефілювали в яскравому вбранні салатового, оранжевого, блакитного кольорів. Тіла були прикрашені татуюванням в стилі old school. В кінці не обійшлось без тепер традиційного виходу у спідньому – чорні корсети та білизна у стилі ретро. Зустрічали митця бурхливими аплодисментами. Схвальні відгуки про колекцію можна почути від таких акул моди, як Карін Ройтфельд, Сюзі Менкс та інших. Залишитись байдужими до останньої круїзної колекції Олександр Маккуін просто неможливо. Креативний директор Сара Бартон зібрала в ній усі нотки жіночого характеру – ніжність, романтичність та водночас агресію і зухвалість. Особливу увагу Бартон приділила сукням від білого мережива до вугільно-чорної шкіри. Довжина до середини литок. Додайте до такого наряду клатч в тон і ви королева. Свою дебютну колекцію представив італієць Джамбатиста Валлі. 48-річний дизайнер показав усьому світу, як має виглядати модний показ в його класичному розумінні. Коктейльні плаття бюстьє, повністю розшиті пір'ями марабу і прикрашені гігантськими бантами. Пальта оздоблені великими стразами. Довжелезні шлейфи, мереживо, шовк – у цьому весь Валлі. Заради таких суконь жінки здатні на все. Саме тому замовлень виявилося рівно вдвічі більше, ніж ми очікували, радіє дизайнер. З нетерпінням чекаємо на наступні шедеври. Браво, Валлі!
Сміливо комбінуйте різні відтінки одного кольору. До речі, на піку слави зараз гранатовий, синій, смарагдовий та сапфіровий. Туфлі обирайте з товстим скульптурним каблуком, як у Міу Міу та Прада, та шпильки з гострим носом. Золото заполонило не лише прикраси, але й одяг. Металевий принт чудово поєднується з класичними чорними та білими кольорами. Такий ансамбль підійде для будь-якої вечірки. Силуети 60-х із заниженою талією та вирізи на сукнях а-ля спортивна майка – must-have в гардеробах модниць цього сезону. Їх можна знайти в колекціях Stella McCartney та Prada осінь-зима 2011-2012. В модних аутсайдерах залишіть сукні у стилі baby doll, як у Джейсон Ву, тепер вони виглядають занадто інфантильно. Забудьте про підбори у формі чарки, вони вже на задньому плані. Виріз пінап для суконь залишіть у минулому. Подалі у шафу слід також заховати спідниці міні, не тільки тому, що наближається зима. Свій образ краще доповнити спідницею довжини міді та максі. Отже, слідкуйте за останніми модними тенденціями та запам'ятайте головне правило – слідувати моді смішно, а не слідувати нерозумно. А зараз ми пропонуємо вам переглянути колекцію Ірини Філіпової «Натхнення Брейгеля».
З вами була телепередача «Стиль» і я, Юлія Харченко. До нових зустрічей!